Робили тест на стрептокок. Е, Це такий тест, який робиться всім вагітним на тридцять шостому, тридцять п'ятому, тридцять шостому тижні вагітності. В мене він повернувся позитивний. Це означає, що під час вагітності, е, під час вагітності, під час пологів е, мені мають поставити е, катетерчик з пеніциліном і прокапати пеніцилін. І далі він капається кожних чотири години. Для чого це? Е, Перше, в мене був шок, звісно, тому що а, пеніциліни, це піде дитині. Е, Так от, давайте по порядку. Перше, дитині це не йде. Е, в- Пеніцилін, е, по суті, буде функціонувати лише в організмі мами. Звісно, через плаценту воно трошки до дитини потрапить, але зовсім невелика кількість. Тепер номер два. Е, Для чого це? Це тому, що в родових шляхах, тобто там, де піхва, там є бактерія, яка зазвичай є природньою мікрофлорою, але інколи вона е, дуже е, йде в розгул, скажімо так, і в такому випадку її потрібно приглушити, тому що якщо дитинка проходить через ці родові шляхи, вона може підчепити цю інфекцію, і дуже невеликий шанс, дуже маленький, що вона може підчепити цю інфекцію, але вона може, і тоді це може бути і зараження крові, і там ще щось, ну, коротше, дуже е, погано для дитини, і потім дитина одразу потрапляє в реанімацію, і, коротше, дуже dangerous situation, коротше, е, небезпечна ситуація. Тому е, номер три. Антибіотик, тобто пеніцилін, є однозначно виправданим ризиком порівняно до того, е, який ризик е, має дитина, якщо цю інфекцію не приглушити. Е, Ось тако трішки вам для інформації. Е, Що ще? А, і оця, коротше, вірус, бактерія, бактерія, да, whatever, в тридцяти, ну, практично в кожній третьої жінки е, цю роблять тест, він виявляється позитивним, коротше, от. А, Так що це дуже поширена практика ставити пеніцилін під час пологів. Е, Тут в Канаді однозначно, в Європі однозначно, в Україні, як написав мені чат G P T, е, це практикується в приватних клініках, в державних, на жаль, ще до цього не дійшли. Не знаю, правда чи ні, це те, що написав мені чат. Е, Ось так от, будьте здорові, нехай ваша малеча буде теж здоровою.